Вітаю всіх! Сьогодні у відео розповім про штампи аверсів 50 копійок 1992 року. Відразу скажу, що аверс – це сторона монети, на якій зображено малий державний герб України, рік карбування монети та напис України. Ось ця сторона, вона називається аверс. Інша сторона монети називається реверс. Розберемо, які існують штампи аверсів та як їх відрізняти між собою. Ну що, поїхали розбирати. 50 копійок 1992 року існує 4 види штампів аверсів. Перший штамп, другий штамп, третій штамп та четвертий штамп. Перший штамп. Середній зуб тризубця вузький та гострий. Ось він такий вузький та гострий, як коп'йо. Це ось перший штамп. Перший штамп зустрічається в 90-95% всіх штампів. Дуже легко його знайти. Другий штамп. Ось другий штамп. Особливості другого штампу. Середній зуб тризубця товстий та закруглений. Якщо в першому штампі він вузький та гострий, в другому штампі він вузький, товстий та закруглений. Напис Україна та рік карбування монети, вони віддалені від канту. Ось тут 2, ну, 4-5 мм є. З цієї сторони також. Ну, також і там, де 1992, от вони віддалені від канту. Напис Україна та рік карбування монети. Це ось другий штамп. Другий штамп має різновиди 2.1, 2.2. Ось це ось 2.1, це ось 2.2 штамп. Як їх відрізнити між собою? Дивіться. Ось зараз на каталогу все відразу покажу. Тут зрозуміліше. Так, зараз. О! 2.1. 2.1. Ось правий нижній дубовий лист, отут є зазубрина в верхній частині. А в 2.2 тут цієї зазубрини немає. Також особливості відмінності 2.1, 2.2. Між верхнім дубовим листом та нижнім дубовим листом ось є ось така чітка лінія. Ось є така чітка лінія. А в різновиду 2.2 ось чітко лінії такої немає тут між листами. Ось верхній правий дубовий лист і нижній правий дубовий лист. Ось тут цієї лінії немає. 2.1 там, де є зазубрина, є лінія чітка, 2.2 там, де нема зазубрини та немає лінії. Ось такі різновиди штампу. Так, йдемо далі. Другий штамп розібрали.
2,1, 2,2. Якщо приближити, ось тут, ну не видно, ось тут ось зазубрина є. Та чітка лінія, ось вона. А ось тут зазубрини немає та немає чіткої лінії. Все. Третій штамп. Переходимо до третього штампу. Третій штамп. Середній зуб тризубця товстий та закруглений, як у другого штампу. Але яка їхня відмінність в тому, що напис Україна та 1992 вони приближені до канту. Ну там 2-3 мм. От якщо подивитись на цю монету, та ось на цю монету другого штампу та третього штампу. Тут є відстань, а тут немає. Через усе поле напис Україна. Це третій штамп. Також існує брак штампу 3.1. Брак штампу 3.1. Яка його особливість цього браку? Ось в середній частині тризубця є таке потовщення. Це брак штампу 3.1. А в штампу третьому без брака нема цього потовщення. Як просто їх відрізняти між собою? Це штамп третій, а це брак штампу 3.1. Там, де є в середній частині тризубця потовщення, а також начебто ось це ось потовщення, воно проходить ось отут така є через середню частину тризубця. Та четвертий штамп, англійський чекан називається в народі. Чому так? Тому що карбувалась монета англійськими штемпелями. Особливості четвертого штампу, що тризубець вдавлений. Якщо на першому, на другому та на третьому штампі тризубець випуклий, а четвертий штамп тризубець вдавлений. Дуже легко його знайти. Відмінність четвертого штампу, що тризубець вдавлений. Це четвертий штамп. Зустрічається дуже-дуже рідко. Він, скажу, найдорожчий серед цих всіх штампів. Тому четвертий штамп, він дуже цінний для колекціонерів та нумізматів. Ну що, розповів про всі чотири штампи 50 копійок 1992 року. Розповідав все максимально просто та зрозуміло, щоб всі могли зрозуміти та відрізняти ці штампи. В наступному відео розповім, які саме різновиди 50 копійок 92 року щось коштують, як легко та швидко знайти цінні монети та яка їхня цінність на сьогоднішній день. Дякую всім за увагу, будьте здорові, щасливі, нехай всім щастить!